Доброго дня, шановні діти та батьки! Ми продовжуємо з вами нашу дистанційну роботу. Хочу привітати усіх з початком нового учбового року, побажати всім здоров'я, щастя, натхнення та скорішого миру для нас усіх. Учбовий рік вирішила розпочати з теми, яку ми присвятимо до річниці Дня Незалежності України. Цього року це свято набуло інакшого змісту, відношення, тому так символічно хотілося б розпочати рік. Тому вашим домашнім завданням буде записати на свій вибір або ж пісні, які є у вашому репертуарі про Україну, надіслати мені у приватні повідомлення. Якщо виникнуть запитання, ми будемо працювати з вами над помилками. Бажаю всім гарного дня та до зустрічі!
На світанку вийду я у чисте поле, привітаю з новим днем усе навколо, і у відповідь озветься вітер мудрий, захитає колоски дерева збудий. Тепле сонечко за плечі обіймає, і пташки свої пісні мені співають. Усміхаюсь і радію я життю, батьківщину свою щиро я люблю. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа.
Тече річка невеличка, через гори, через край, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато Бо без пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні, всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай ще щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Тепер ти доросла, моя Україно, тебе руйнували, збивали з ніг, ти вистояла. Довірлива, щира, неначе дитина, тебе шматували, рвали з корінням, а ти зацвіла. Тобі сьогодні співає весь світ, ти незалежна, ти вільна птаха, і давай сміливо свої крила розправляй. Ти у нас одна, ти для нас єдина, вільна і незламна батьківщина, ріки, моря, гори, полонини, ти живи, квітни, Україно.
На Україні небо синє, синє, тільки у нас на Україні сонечко ясне, тільки у нас на Україні гори полонини. Так нехай же Україну лихо мине. Лихо мине. Чорні брівоньки, карі віченьки, то від мами моя краса. Розливаються, наче річечка, наша пісня у небеса. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини. Так нехай же Україну лихо мине, тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти Омріяних зірок, йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна, є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки й полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті. Наші діти квіти підростають і летять, мов птахи у світи. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт коси заплітала, і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна, і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, як хрестик на полотні, моє ім'я синє Небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. І я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну свою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну. Я тут народилась і тут хочу жити, так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити, так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю, мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
У краях, що дощами омиті, простягнулася наша земля, де Карпати лісами покриті, де орел понад степом кружля. Україна моя, Україна, ти в душі й у серці живеш, народила і доньку, і сина, в майбуття за собою ведеш.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Їхав танк окупант на долю неминучу, башту відірвало йому, стугною за Бучу, полетів окупант мігом тридцять п'ятим, для київського привида він, здається, став двадцятим. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, та що спалахуй, руський корабель іде. Гей, гей!
Да на Бог лани широкі і степи й поля, да на Бог гори високі, ріки і моря, да на Бога і зелені пісню солов'я, да на Бог молитву неба, мамині слова, діти України, квіти України, діти України, чиста сльоза, діти України, діти України, діти України, це ти і я, діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Ти наче сонечко на небокраї, ти наче зіронька ясна, твою красу я серденьком вбираю і мов я зрющу джерела, твої простори, наче вишиванка, барвисто розквітають навесні, вмивай землю росами щоранку, даруючи веселки осені. Моя Україна, рідна земля, пісню цю для тебе співаю я, чиста, як перлина, мова твоя, у всьому світі така одна, моя Україна.